Тому що просто так от прийти прибрати, це вже віджило своє. Людям це набридло, вони вже зараз втомилися, вони думають, а я прийду приберу, а типу після мене прийдуть знову насмітять. І тому ми вирішили якось включити до суботників ще якусь таку складову просвітницьку. З однієї тони сміття можна отримати 170 кг біогазу, 210 кг компосту, 300 кг макулатури, скла, тканини, деревини та пластмаси. Що чому саме потрібно прибирати? Що це дуже важливо для екології, а ще плюс маленька така можливість ще заробити кошти певні, тому що ми збираємо зараз на батальйони Січ і Карпатська Січ. Чому важливо саме тут прибрати? Тому що ця частина буде під водою, коли Дніпро розіллється. І якщо ми не приберемо, то все це сміття піде в Дніпро.
Містяни, я просто не хочу, щоб я і всі інші жителі міста та й гості от бачили оцей весь бруд, оце все скло. Ну і взагалі я вважаю, що якщо ти житель Черкас, якщо ти черкащанин, то будь добрий, от пару днів на рік от присвяти місту. Це от може бути не тільки там прибирання берегу, а й посадити щось чи
Так, мало бути інше місце, також біля Дніпра, але з того боку дамби. Але нам підказали наші депутати, що то місце є приватною власністю, і там насправді гори сміття різного плану. І ми вирішили, що потрібно покарати такого власника. <laughs> І зараз якраз дізнаємося інформацію через міськвиконком, хто ж там є власником. І планується, за таке повинен бути штраф, щоб
Позавчора приїхав ввечері на ротацію. Ну, сьогодні прибирання було, думаю, допоможу прибрати країну і мусор теж прибрати. Дуже багато людей, які от викидають сміття, не думають про те, що ну, тут гарний, в принципі, пляж, краєвид, все можна тут гуляти так з людьми, з дітьми. А тут такий безлад, стільки багато сміття. Ну і взагалі в всьому світі сміття дуже багато.